Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. І сьогодні я буду готувати пельмені. Вирішила я зробити, я їх дуже давно вже робила. Це купив чоловік м'яса, і я вирішила зробити. Мої хлопці дуже їх люблять, просто обожнюють. У нас в сім'ї всі їх люблять, тому я думаю, зроблю, хай буде. І роблю я дуже по простому рецепту, тісто саме. Я робила по багатьох рецептах, і зараз мені саме більше захотілося, сподобалось, як колись моя мама робила на кефірі, кисле молоко. По-простому, смачне тісто, пухке, м'яке, дуже мені подобається, тому я так вирішила зробити. Я взяла кислого молока, десь приблизно бутилкову баночку, трохи більше. Сюди додаю соди, небагато, десь на кінчику чайної ложечки, четвертинку, десь так, солі по смаку. І вирішила ще додати яєчко, щоб було таке. Було просто яєчко, я вирішила додати. Я думаю, кожна господинька щось додає, як щось є, щоб краще було. І замішую тісто. Замішую тісто я не дуже туге, навіть щоб трішки прилипало. Я не люблю, щоб було забите, не люблю. Так мені пельмені якісь не такі добрі. Тому я завжди так роблю, і вони потім виходять м'які, смачні. Замішавши все, я даю відпочити тісту, тим часом я займаюся фаршем. І в мене є рецепти, я робила і на кип'ятку тісто, так як заварне. Потім робила на свіжому молоці з вершковим маслом, теж дуже добре тісто, м'яке, еластичне, ну трошки це дорожчий рецепт. А сьогодні вирішила таке на кислому молоці. По-простому, по-сільському. Чомусь я за останнім часом люблю таке, як колись у дитинстві робили, і мені так смакує. Тут мені вже допомагає моя племінниця. Вона моя помічниця, допомагає мені і з дітками, буває, як мені десь потрібно поїхати, чи нянька моя. <laughs> І так, як чоловік їде на роботу, вона зі мною живе, ночує в мене, допомагає. Тому вона сьогодні прийшла до мене допомогти. Бо я почала робити трішки, щоб і наморозити. Ну, не набагато наморозити, але... І далі я приступаю до фаршу, коли тісто відпочиває.
У мене такий є лайфхак, можливо, хто ще не бачив, я беру тертку, накриваю кульочком простим і тру тоді цибулю та часник. І тоді ця вся цибуля спадає у фарш, вона не залишається на терці, вона гарненько спадає. І тертка чиста. Я дуже задоволена цим таким класним лайфхаком, тому пробуйте. Далі посолила, поперчила, все дуже по-простому. Якщо подобається кому які приправи, додавайте, я не додаю. Додаю ще водички, щоб він був такий, цей фарш, соковитий. Знаєте, як тоді вже звариш пельмені і їх так розрізаєш, і звідти витікає сік, яка смакота, то я завжди так додаю водички. Можливо, в кого які ще є такі свої ізюминки, чи як сказати, свої секретики в господинки. Діліться в коментарях, мені цікаво, буду пробувати. Гарно відбила фарш і приступаємо далі робити, ліпити наші пельменьки. Тут ми вже перейшли на великий стіл, за яким ми, їмо ми тут. Він стоїть у нас в іншій кімнаті. І мені буде племінниця моя допомагати. Я буду розкачувати тісто, а вона буде фарш виложувати. І так дуже швидко ми зробили, і допомогла мені. Я дуже задоволена. І тут <laughs> видно трішки головки моїх хлопців, помічники, як же ж без них? Вони завжди, якщо я щось роблю з тістом, це такі помічники, що ніколи не пройшло, щоб я сама робила. А завжди я їм дозволяю, хай граються, даю по кусочку тіста, і вони граються, різне там роблять. То так вони тихо, спокійно, а то будуть просити, і яка буде згадка з дитинства? Ну, я даю тісто гратися. Потім забираю і відходи. І вже вони всяких маминих інструментів кухонних набирають, різне там. І вже супер. Цікаво їм. Ось так все гарненько виложивши, розкачавши, ми робимо на пельменницю, тому що буде мені довго їх ліпити. І так <clears throat> Єфремчик, наш найменший синочок, сьогодні якийсь не так трошки, що жарко, і він не хотів спати, йому жарко було. І він не дуже мамі давав працювати, тому я ще, щоб швидше було, робила на пельменницю. Ну, звичайно, воно, якщо руками будеш ліпити, буде гарніше, але я думаю, це буде довго, дуже довго. У мене десь вийшло приблизно 5-7 пельменниць. І нам хватає на один раз десь по дві пельменниці.
То я вирішила так трішки ще, що залишиться, заморозити, потім дуже класно, приємно, як ти не встигаєш щось приготувати. Дістала собі, зварила і все. Тісто я не забиваю, я вже казала, завжди перед тим, як розкачувати, я його трішки в муку вмокую і все. Так розминаю, щоб не липло. І воно мені подобається, так що воно м'яке залишається. Дуже класно. Я трішки пробувала розкачувати тісто сидячи, тому що вже трохи ноги боліли, працювала не... Але так не виходить добре, мусиш на ногах все ж таки з тістом, якщо розкачуєш, мусиш на ногах стояти, тому що опора потрібно було, щоб була. Кожну пельменьку, яку ми зробили, виложуємо на розноси, і я їх виношу в
Ну ось, нарешті ми зробили наші пельменьки. Смакота. Варити всі не буду. Трохи в морозильну камеру, а остальне зварю, попробувати дітям, щоб їли, а там ще коли-небудь. Може, на 3 рази нам вистачить їх, а може й ні. Ось так. Ну ось уже хлопцям зварила, щоб вони попробували. Добре є?
Угу.
Яків добрий, а ти ще не пробував? Ще ось таких з цукриком, просто залишилось тісто, і я порізала на кусочки і зварила. І помазала маслом і цукром посипала, перемішаю. Вони дуже люблять такі пустунчики, ми називаємо. Ось такі у нас хлопці. Дуже люблять пельменьки. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.